Всіх вітаю на СТО компанії AMERICAN AVTO. Сьогодні я вам покажу Lincoln Navigator. Вже раніше я його показував, а сьогодні він вже повністю готовий і буквально на днях ми будемо передавати нашому клієнту. Хочу нагадати, що це навігатор предмаксимальної комплектації, автомобіль 2020 року, має мінімальний пробіг, і зараз я вам повністю його покажу по результатам ремонту. Зараз в США особливо вигідні ціни. Також у нас діє знижка 50% на послуги компанії AMERICAN AVTO. Ви можете перейти в описі під цим відео, залишити заявку або набрати на один із месенджерів. Ну а тепер почнемо наш огляд. Цей автомобіль один з найкращих рамних кросоверів в своєму класі. Я хочу нагадати, що ми його купили за 33 тисячі на аукціоні Copart, і по цьому автомобілю, якщо розглядати аналоги, то він обійшовся на 40 тисяч доларів дешевше, ніж альтернативні варіанти на вторинному ринку, яких дуже мало. Цей автомобіль є хорошою альтернативою звичним нам рамним кросоверам, таким як Land Cruiser, який буде коштувати десь 100-120 тисяч доларів, а цей автомобіль можна розглядати в бюджет 50-60 тисяч доларів передмаксимальній або максимальній комплектації. По цьому автомобілі основні пошкодження пройшлись по лівій стороні. Хочу сказати, що в Україні дуже мало запчастин саме на цей автомобіль, тому ми замовляли з США. США доволі доступні ціни. Ми купували ліве переднє крило, бо не вдалося його зробити, а також купували двері. У нас були випуски, можете подивитися на нашому YouTube-каналі, коли автомобіль приїхав, я вже також про нього розповідав. Зараз ви можете подивитися результати та якість роботи наших майстрів на нашому СТО. Вже все абсолютно відновлено. Також тут були пошкодження по задньому бамперу, а також по кришці багажнику. Вже все також відновлено. Буквально на днях будемо вже передавати автомобіль нашому клієнту. Так, цей автомобіль виглядає ззаду, вже у нього новітня оптика, і якщо ввечері ви будете їхати на такому автомобілі, він буде особливо виділятися на дорозі. Цей автомобіль доволі комфортний, а також вмісткий. Це один з найкращих варіантів для великої сім'ї. Зараз я вам покажу, як він виглядає всередині. Тут ми можемо бачити, що автомобіль має три ряди сидінь, також залишається місце в багажнику. Якщо скласти третій ряд, то місця дуже багато в цьому автомобілі. Можемо подивитися, тут окремо є також місце, щоб щось там додатково покласти. Його не дуже багато, але ми можемо скласти другий або третій ряд сидінь.
Так він складається. І тут вже навіть складений і другий ряд сидінь. І ви можете бачити, наскільки багато місця в цьому автомобілі. Зараз ми підіймемо третій ряд, закриємо все, і я вам покажу більш детально, як виглядає салон цього автомобіля. Тут все автоматично, дуже зручно. І давайте пройдемо до салону цього автомобіля. Так виглядає другий ряд цього автомобіля. Тут два розділені крісла, як ми можемо бачити, вони максимально комфортні, дуже зручні для кожного з пасажирів. Автомобіль має панорамний дах, тут багато різних опцій. І так виглядає, якщо ми побачимо третій ряд сидінь. Доволі просторо кожному з пасажирів. Якщо ви звернете увагу, тут є паски безпеки і для третього ряду, ну, звичайно, для другого ряду, але вони такі доволі масивні, відрізняються від звичайних автомобілів. Тут доволі унікальний дизайн і рідко де його можна зустріти. Як ми можемо бачити, тут вже є регулювання сидінь, дуже багато різних корисних кнопок. Також тут можна триматися, зробили з обох сторін, щоб було зручніше в цей автомобіль сідати, бо він доволі високий. Також варто зазначити, як тут все зробили в плані там зручності, такий підлокітник. Також є багато різних таких ячеїк, куди можна покласти власні речі, щоб не було все розкидано. І ще хочу зазначити, що якщо ми звернемо увагу знизу, тут також є доволі багато місця, щоб покласти важливі чи потрібні речі. Тут все обшито шкірою, тобто виключно максимально якісні матеріали були використані для оздоблення цього автомобіля. Ну і зараз давайте заведемо цю машину. Кнопка старт-стоп, звичайно. Тут цікавий момент, що коробка переключення передач, тут просто кнопочки, як ми можемо бачити, паркінг, зад, драйв, тобто такі просто кнопку натискаєш і все. Дуже зручно.
Для зручності навіть на задньому ряду виведено дисплей, де можна регулювати, перемикати радіо. Дуже зручний, максимально цікавий автомобіль. Також, як ми можемо бачити, тут регулювання по сидінням. Можна робити, регулювати підігріви. Ось такий унікальний красень сьогодні був в нашому огляді. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо це так, обов'язково поставте лайк або напишіть про це в коментарях. Вже на днях ми його передаємо нашому клієнту. Якщо ви теж бажаєте купити автомобіль США зараз, особливо хороші ціни, можете писати в коментарях, також залишати заявку. Всі необхідні контакти є у нас в описі під відео. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.